11 жовтня виконавчий комітет прийняв проєкт рішення, в якому йдеться про виключення із міської мережі окремих маршрутів загального користування.
Виведено 9 маршрутів, які вже роками не знаходять свого перевізника. Тобто, я вже говорив, ми по декілька разів на рік до війни проводили конкурси з визначення перевізників на тих чи інших міських маршрутах, і саме ці 9 маршрутів не були цікаві нашим перевізникам.
Дані маршрути існують лише формально, на папері. Проте фактично за різними причинами вони або вже кілька років не обслуговуються, або і ніколи не обслуговувались.
Розробити паспорт маршруту – це невелика справа. Головне, щоб маршрут проходив по вулицях нашого міста з твердим покриттям і були відповідні автобусні зупинки. Але на цьому маршруті номер 5А перевізник ні разу не здійснював перевезення. Так він і залишився на папері.
Йдеться про маршрути номер 3А Густинсько-залізничний вокзал, номер 4А школа номер 13, військове містечко 12, номер 5 Дослідна комунгосп залізничний вокзал, номер 13 ПУТТ залізничний вокзал Дослідна, номер 18 Івушка селище Будмаш, номер 22, номер 22А залізничний вокзал школа номер 13, номер 25 Нафтовик Дослідна, номер 35 військове містечко 273 квартал Івушка. Від 11 жовтня у Прилуках офіційно затверджено 20 міських автобусних маршрутів, по яких повинно курсувати 34 автобуси. Проте у зв'язку з воєнним станом фактично у місті функціонує 13 маршрутів, по яких курсує 20 автобусів.
Ситуація двояка. По-перше, по деяких маршрутах вже закінчились п'ятирічні договори. Відповідно до чинного законодавства, яке регламентує перевезення пасажирів в військовий стан, конкурс на дані маршрути ми проведемо протягом одного року з часу відміни військового стану в Україні.
У цьому ж проєкті рішення була затверджена нова пасажиромісткість автобусів, які працюють в режимі громадських перевезень.
На маршрутах повинні використовуватися в подальшому автобуси загальною пасажиромісткістю, це сидячий пасажир разом із стоячими, не менше 25 чоловік. Тобто написано від 25 чоловік, тобто від 25 і більше. Це прописано у зв'язку з численними зверненнями мешканців нашого міста щодо використання маломісних автобусів на міських автобусних маршрутах.
Проте дане рішення може вплинути на подальшу кількість курсуючих автобусів, адже не всі перевізники мають змогу закупити автобуси необхідної пасажиромісткості.